Кожен заклад області має створити відповідні умови для надання якісної освіти, а безпека учнів – пріоритет галузі, зазначив заступник очільника області Олександр Шамрай на брифінгу, присвяченому ситуації з облаштуванням укриттів у навчальних установах. На початку повномасштабного вторгнення у регіоні було сорок чотири протирадіаційних укриттів, тобто їх мали лише п'ять відсотків закладів освіти. Торік улітку, аби надати дітям можливість навчатися очно, кількість сховищ збільшили до шістдесяти відсотків. На сьогодні цей показник становить уже вісімдесят два відсотки.
Школи мають вісімдесят дев'ять відсотків укриттів, садочки вісімдесят відсотків, заклади професійно-технічних ліцеїв сто відсотків, заклади вищої та передвищої у нас їх по області двадцять вісім, один тільки заклад немає і буде заключати договір на співпрацю з суб'єктом господарювання на укриття.
Для цього, зі слів пана Шамрая, знадобилось вісімдесят п'ять мільйонів гривень із різних джерел фінансування. Зокрема, коштом органів місцевого самоврядування, державного бюджету і благодійних організацій. Зараз розглядають питання опорних закладів освіти, яких у регіоні тридцять п'ять.
Область бачить потребу всі, щоб опорні заклади нашої області, а саме загальноосвітні школи, мали такі укриття і підтримати саме громади у цій ситуації з обласного бюджету. Зараз на розгляді дане питання визначається сума, яка потрібна для цього, щоб питання безпекової ситуації, питання виведення діток із дистанційної форми навчання на очну було реалізовано.
За відновлення укриттів для восьми найбільш постраждалих від російських обстрілів закладів узявся дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. А завдяки постанові Кабміну для завершення облаштування решти закладів надійшло сорок три мільйони гривень субвенцій.
Визначено, які заклади підпадають під реконструкцію як протирадіаційне укриття. Їх буде сім або вісім. Уже конкурсний відбір відбувся, і ми приступаємо до роботи по реалізації освоєння цієї субвенції.
Робота триває, запевняє посадовець. Для стовідсоткового охоплення потрібно обладнати укриттям ще сто дев'ятнадцять закладів освіти. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.